Я вітаю вас, друзі, сьогодні на моєму каналі і тема відео «Чому ж так явно стає все важче і важче?» Хоча ми з вами десь все ж таки глибоко надіємось на те, що буде все добре, що все мало бути краще, що мало бути все е, ясніше, а у нас життя тільки стає гірше і гірше. Я вам сьогодні дещо таке цікавеньке розповім, і перш за все я хочу подякувати всім підписникам моїм, всім тим, хто є глядачем мого каналу. Якщо ви ще не підписалися, підпишіться, будь ласка. Ми тут розгортаємо дуже цікаві теми, і я як людина, яка досліджує процеси такого глобального переходу, тобто з одного світу ми ніби переливаємося в інший світ, і цей старий світ, він руйнується, а ми маємо з вами бачити вже новий. І тому сьогодні просто давайте розберемося з тим, що ж ми з вами відчуваємо і чому з нами так відбувається. Чому нам здається, ось-ось щось зміниться, а насправді нічого не змінюється в кращу сторону, а змінюється тільки в гіршу сторону. Перш за все хочу сказати, друзі, що ми живемо в цікавий час. Світ, в якому ми народилися, він просто більше не той, який був вчора навіть. Енергії простору змінюються, вібрації землі зростають, змінюються також. Все, що побудовано на страху, обмані чи контролі, воно вже не може втримати цього нового світла, яке вливається в наш простір життя. Тому ми відчуваємо певний тиск. Є таке? Тому старі структури навколо нас і всередині нас чинять опір. Це, знаєте, от відчувається так, ніби от нас намагаються тримати в звичному, в звичних тих мисленнях, в звичних відчуттях, в звичних таких, знаєте, вподобаннях. І воно відчувається просто як тиск. Але все, чомусь оцей опір, який виникає, знаєте, він, він такий якийсь, ну, не такий, як раніше. І якщо, наприклад, нас намагаються тримати в звичному, то навіть якщо це болісне і обмежене для нас, так, все одно десь іще якась частина людей ще хочуть там залишатися. Чомусь, не знаю чому. Але я хочу вам зробити такий акцент і, можливо, десь заспокоїти вас, що цей процес, який ми зараз з вами проживаємо всі, його можна назвати болем зростання.
Що це таке? Отак от я його назвала, бо біль зростання ми проживаємо. І знаєте, от, наприклад, як, наприклад, дитинка відчуває якийсь певний біль, можливо, коли її тіло зростає. Так? Ну, проходять же ж ці такі етапи, так? Звикаєш до ось такого тіла. Ми весь час це робимо. А потім якийсь іде процес зростання, і ти звикаєш до нового тіла, але якийсь іде все одно зміна, через біль якийсь проживається. Підлітковий вік, так, проживається якийсь певний біль, і емоційний, і психологічний, і фізіологічний. Потім, коли ми починаємо старіти, наше тіло починає старіти, ми також проходимо трансформації через якісь певні відчуття в тілі і звикаємо до того всього нового. Завжди йде через пере-, перемагання самого себе щось, так? І через спротив, навіть можна буде сказати. І ми зараз, друзі, якраз от ці процеси, які з нами відбуваються в світі, ми можемо назвати їх як притирання. Це коли наша з вами свідомість розширюється, і ми з вами проходимо процес притирання. Притираємося до нового себе, до нового відчуття себе, до нового образу себе. Тобто ми всі в цьому живемо. Це не те, щоб хтось, хтось там, а хтось не там. Ми всі в одному човні. Ми пливемо з вами в одному світі, і ми з вами володіємо дуже неймовірними здібностями, але все це робиться для того, щоб ми їх усвідомили в кінці кінців, хто ж ми є тут. Я хочу сказати вам, друзі, як воно це проявлюється зараз, так? Як ви можете на собі відчути оці зміни, трансформацію, так? Ви можете відчувати якусь незрозумілу втому, ви можете відчувати, проживати безсоння, в вашому тілі можуть бути дивні болі, так? Ви можете відчувати перепади емоцій, дивні стани психіки, ступор, закостенілість мислення. Ви можете відчувати, як то ви десь час втрачаєте, або десь біжите, або не біжите за ним. Тобто ви не можете його відчути. Тобто все це говорить про те, що відбуваються оці такі коливання, це йдуть великі зміни, ми до них адаптуємося, притираємося. Ми бачимо, як світ, який ми звикли сприймати саме таким, він руйнується. І руйнується все знайоме нам, тобто політика руйнується, системи різні, економіка руйнується, навіть старі звички руйнуються, старе мислення руйнується. Тобто, ну не можемо ми бути з вами тими, ким були. Ну правда, ну не можемо. Ми і так багато чого вже пройшли, а зараз то взагалі от просто Я завжди пояснюю, що цей рік, дві тисячі двадцять п'ятий, він руйнівний. І зараз цей період, який до Нового року нам з вами треба пережити, він буде спонукати ще до більших руйнувань. Ця, це притирання, воно буде таке, знаєте, масоване і, і прям вимушене буде. І я просто хочу, щоб всі ви, друзі, хто є підписниками моїми, хто є моїми глядачами, моїми спонсорами, дуже дякую вам за підтримку, дійсно. Я хочу, щоб ви також ділилися в коментарях своїми станами, тому що це корисно і це дуже важливо. А разом завжди легше, правильно? Так от, знаєте, друзі, коли це все навколо руйнується, ми маємо з вами пам'ятати, що це не кінець життя, не кінець взагалі всього, а це є початок нового, правильно? Всередині нас з вами пробуджується ця нова сила. Вона веде, вона спонукає тебе притертися вже, зробити вибір. І це, знаєте, така певна інтуїція, вона стає яснішою. Серце, воно прагне до якоїсь чесності. Це ці зміни, які ми проживаємо. Це така, це наша душа, яка нагадує нам, що ми прийшли сюди не для страху чогось там так сильно боятися. Ми прийшли сюди нести світло, ми прийшли сюди ставати кращими. Світло знань, світло прозріння, світло пробудження, тобто до нового. У нас вибору в цьому нема. Ми всі так туди прольємося. І знаєте, от в цьому такому прямо, прямо оцей коридор ти доходиш, отам двері, і вони мають ось-ось відкритися. Оцей такий, знаєте, коридор, який просто як перехід ми відчуваємо, так? Але все ж таки старе ще тримається, і воно тебе ніби так хоче втримати, але воно слабшає, слабшає, слабшає. Це дивно спостерігати, але це так працює зараз. І знаєте, старе слабшає, але ще якби десь тримає або намагається втримати. А, але те нове, ну таке ніжне, воно якесь таке тендітне. Ти його розгадуєш, розкриваєш, ніби, знаєте, так вливаєшся тихенько. Але ж туди влитися ти можеш тільки коли? Коли ти йому відповідаєш. Тобто люди, які вже налаштувалися на ту чесність, правдивість з собою, на ту якусь любов, щирість таку, знаєте, поскидали з себе все зайве, які працювали над собою, вони вже так гарненько відчувають цю тендітну нову реальність, просто як подих такий, вона вливається. Це неймовірні відчуття. Ми заради цього сюди народилися в цей такий період складний, друзі, розумієте?
І от що цікаве, що те тендітне, ніжне, таке реальне вже, ось-ось воно вже, так? Як я вам казала, остання завіса спаде, і ми це все побачимо, так вона де падає, та завіса? Вона падає всередині нас. Коли та притирочка завершиться, якраз то завіса і рухне. І ось у багатьох вона вже просто впала, розчинилася, немає. В багатьох людей. Великий відсоток вже її просто скинув ту завісу і точно знає, як і що далі. І зараз, друзі, знаєте, що цікаве? Що ця якраз нова реальність, оця така, яку ми зараз вже починаємо вдихати, вона щодня укріплюється, закріплюється нашим з вами вибором. Вибором довіряти собі, вибором довіряти, жити в правді, вибором діяти з любові, а не зі страху. Розумієте? Це зовсім інше. Той вибір, він є світлоносним, не дивлячись ні на що. Я хочу сказати вам, друзі, що реально, так як я відчуваю, коли ось весна наступить двадцять шостого року, і ми відчуємо вже цей подих все ясніше, нам стане психологічно легше відчувати це все, проживати. Щось, світ буде руйнуватися старий, однозначно, але сприйняття вже буде інше того нового, буде ясніше видно, куди його як е, зачепитися, знаєте, внутрішня опора з'явиться. Тому що зараз не так легко це в собі все сприймати. Нам здається світ несправедливим, хаосним, абсурдним, так? Жорстким, несправедливим настільки, що вже просто серце не витримує. Але все ж таки, за що зачепитися? Є, друзі, за що. Через декілька років ми з вами стане, станемо відчувати, що це притирання вже стало м'якеньким, завершилося, що нас вже перекидає туди все частіше, і ми там більш присутні, в тому легкому світі, чим в важкому. Це процеси, які в нас відбуваються, вони є реальними. І знаєте, всі ті люди, які прокидаються зараз, які відчувають і розуміють ці речі, вони, ми з вами, друзі, ми з вами. Ми з вами створимо нові форми життя. Ми вже починаємо їх творити. Наприклад, я його творю давно. Моя команда творить також. Моя школа вищої інтеграції людини «Апогея», вона також працює в цьому напрямку. Тому, будь ласка, підписуйтесь, приходьте, навчайтеся, будьте на цьому каналі. От просто візьміть і не дивіться більше ніякі, а просто побудьте, подивіться тут. І ви побачите зміни в собі. Елементарно я даю такі маленькі, знаєте, закодовані такі речі, які активують у вас частинку саме ту частинку свідомості, де ви готові зараз уже її активувати і подивитися на себе по-іншому, розкрити, відчути цей об'єм. Тобто це дуже цікаво.
Я вам дякую за увагу, друзі, і за підтримку, звичайно. І знаєте, я хочу вам сказати, що ці нові форми життя, які ми будемо зараз створювати, зараз створюємо вже. Я, наприклад, живу в цьому, і я дуже щаслива, що я так живу. Мені ніхто не нав'яже нічого іншого, бачення я іншого не хочу. Тому що в свободу внутрішню її не перекриєш нічим. Коли ти стаєш цінною, цілісною людиною для себе, тоді ти тільки можеш впливати на цей світ. І я хочу сказати, що я розумію закони, і якщо я знаю, які форми життя потрібно створювати, тоді я все роблю правильно. А що правильно, друзі, зараз, як ви вважаєте? Які оці форми життя нові ми можемо створити? Так, звичайно, ви праві. Гармонійні спільноти, люди, які зростають разом, які створюють інші цінності, нові шляхи розвитку розкривають. Це є саме те, що ми зараз з вами творимо. І знаєте, через років п'ять, а можливо раніше, тому що час, він така е, структура нестабільна зараз, вона то розтягується, то зжимається в відповідності до того, як ми з вами це все зараз проживаємо, ці зміни і в собі, і в просторі життя. Десь через декілька років ми вже з вами побачимо просто світанок цієї нової епохи, як він повністю за, за, засвічує наше з вами життя. Це відобразиться і на стосунках, і на матеріальному плані, і на творчості, яку ми будемо проявлювати. Це все, все, все відобразиться на цьому. І знаєте, ми зараз це все вже відчуваємо серцем. Я впевнена в цьому. І я знаю, що ви, мої глядачі, також впевнені, що серцем ми вже це відчуваємо. Знаєте, тому давайте не будемо боятися цих буревіїв таких, цих бурь. Давайте не будемо боятися просто. Ми вже стільки з вами всього пережили, пройшли. Все ж таки, давайте відчувати, що це бурі не знищення, а це бурі народження. Як я вам кажу, зоря народжена. Кожна людина зоренароджена. І це буря народження, яка йде зараз, нас по-новому народжує. І знаєте, давайте тримати все-таки світло в своїх серцях, що б там не було і як би там не було. І це довіряти голосу своєї інтуїції, свого серця. Бо саме зараз воно є компасом серед цього хаосу, серед цього такого безумства, яке нам от створюється, щоб ми швидше пробудилися, прозріли самі в собі. Тоді тільки світ зміниться. Пам'ятаєте, як я вам сказала на початку відео, що ми своїм вибором укріпляємо нову реальність, новий світ, в якому ми хочемо всі разом жити. Щоб наші діти жили, внуки, правнуки жили. Розумієте? Давайте будемо з вами свідомими. Чому ні? Це прекрасно.
І якщо ми будемо довіряти своїм таким інтуїтивним баченням, сердечним відчуттям, ми станемо з вами тими гуманними людьми, які проносять якісь нові цінності, на яких буде будуватися щось красиве і щасливе, то тоді ми будемо з вами точно знати, що ми не жертви цих змін, а ми є їхніми провідниками. Правильно? Правильно. Друзі, нехай світло зростає через нас. І те, що зараз нам здається темрявою, є лише тінню, яка відступає від нового сонця. Я дуже дякую вам, друзі, за увагу. Прошу, приходьте на мої відео, підтримуйте мій канал, приєднуйтесь в групу в Телеграмі. І ми з вами ще багато чого цікавенького розкриємо разом. І пройдемо цей шлях як можна ясніше і легше. Всього вам найкращого, до побачення.